Друкує на 3D-принтері обладнання, яке допомагає нищити ворога. Далі розкажемо про Євгенію Тодоровську з Вінниці, яка вміло поєднує нове хобі із волонтерством. Власне робоче місце вона перетворила на міні-друкарню і, поки працює, принтер паралельно виготовляє хвостовики до боєприпасів або заглушки до автоматів. Як їй це вдалося? Вікторія Гетьман дізнавалася.
Ось ця ниточка – це філамент, з якого роблять пляшки, з яких ми воду п'ємо, яка нагрівається тут і вже, в принципі, друкується.
Євгенія Тодоровська показує принцип роботи 3D-принтера. Година часу і хвостовик до боєприпасу для гранатомета готовий.
Все воно вже остило, пристрій готовий.
Друкувати деталі для військового обладнання Євгенія почала півроку тому. Перший принтер придбала за 6 тисяч гривень і узялась до справи.
Кілограм пластику ось цього коштує 600 гривень. З цього кілограм пластика вийде 120 таких штучок. Включаєш, завантажуєш через флешку файл, запускаєш друк і все, і воно друкує.
Вчилась новій справі у спільноті «Друк Армія».
Людина реєструється, бере в роботу якесь одне завдання, до прикладу, заряджувач. Друкує цих три елемента, він може зібрати їх, або може просто цих три елементи відправити куратору, куратор вже сам збирає, перевіряє, дивиться, чи якість друку ок, і пише, що все ок, чудовий там пристрій, пластик підходить, нічого не ламається, нічого не тріщить, можете друкувати далі і все. І, в принципі, ти вже друкуєш і відправляєш.
За півроку Євгенія вже використала понад 20 кілограм пластику, чого лише не виготовляла – і заглушки до автоматів, і заряджувачі для патронів, і навіть медичне обладнання. Сировину купує за власний кошт або ж завдяки донатам друзів. Готові деталі відправляє у спільноту або ж напряму військовим.
Друкують такі підставки, злітні майданчики для дронів. Також для плати ініціації друкуються такі контактні групи, так звані. Тобто вони прикріплюються в передній частині дрона.
Тепер друкарка має вже три принтери. Два вдома, ще один принесла на роботу.
Приходжу на роботу, запускаю, воно починає друкуватися і друкується, йду на роботу, виключаю все і так кожен день.
Не працює принтер хіба що, якщо світло вимикають, а так друкує без упину, аби забезпечити армійців усім необхідним.
Донатьте, допомагайте друкувати. Їхні вироби рятують нам життя.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.